Всім привіт! Якщо ви так само, як і я, любите взимку пити малиновий чай, тоді цей рецепт саме для вас. Для приготування вітамінної бомби нам знадобиться малина та цукор. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Цей рецепт максимально простий, але саме так малина зберігається дуже довго, а смакує просто неймовірно. Малину з цукром треба перебити погружним блендером. Замість блендера малину з цукром можна пропустити через м'ясорубку. Розливаємо в простерилізовані банки та відправляємо в холодне місце, де можна зберігати більше ніж півроку. Таке варення не піддається термічній обробці, тому зберігає всі вітаміни. Ставимо лайки та підписуємось!